Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 15 січня, 326-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни завдали ракетного удару по Україні, в тому числі і по Одеській області. І, на жаль, було одне влучання кудись в критичну інфраструктуру в Одеській області. А 4 російські ракети наше ПВО збило. І знову частина російської ракети, цього разу з бойовою частиною, впала на території сусідньої Молдови. Це офіційна заява від молдавської влади. Ну і вчора ввечері в Одесі були невеликі проблеми зі світлом. Судячи по опитуванням в місцевих чатах, то у половини людей не було світла десь з 3-ї години дня та до 9-ї вечора. Ну а після 9-ї вже почали потроху включати. Наразі достеменно невідомо, чим викликані відключення світла в Одесі. Влучанням в Одеській області чи в других областях України, чи це було просто превентивне відключення. Але дякуємо комунальникам та нашим хлопцям з ППО. В сусідній Миколаївській області наші хлопці з ППО збили всі цілі, кажуть про 3 ракети. Невідомо, вони летіли кудись в Миколаївську область чи кудись далі в другі області України, але всі цілі збили. Тому в Миколаєві було планове відключення світла на 2 години ввечері. І в місті все добре. Навіть вчора російські окупанти не обстрілювали Очаків. Но, на жаль, продовжують обстрілювати звільнений від російських нацистів Херсон. 2 людини травмовані, на щастя, без загиблих. Чекаю, не дочекаюсь, коли ЗСУ вже підуть наступ на Мелітопольському напрямку та допоможуть Херсону жити нормальним життям, як допомогли Миколаєву.